Доброго вечора, мої дорогі. Моє ім'я Мирослава Рейман. Я фахівець з холістичної натуральної медицини, реабілітації та прикладної кінезіології, магістр фізіотерапії та засновниця Академії цілісного здоров'я Integritas M R. Мій досвід в офіційній та альтернативній медицині складає двадцять п'ять років. За цей тривалий термін мені довелось багато побачити, зрозуміти і усвідомити. Сьогодні я застосовую у своїй практиці синтез багатьох течій альтернативної медицини. І основа мого підходу – це холістичність, індивідуальність та специфічність. Прикладний кінезіолог. Знайоме відчуття. Аналізи в нормі, а тіло болить, ниє, не дає спокою. Це не випадковість. Кожен симптом, кожен біль, кожна безсонна ніч – це мова вашого тіла. Сьогодні ми навчимося розпізнавати ці сигнали, зрозуміємо, чому вони виникають, і як знайти справжню причину, а не лише боротися з наслідками. Почнемо з дуже поширеного сигналу, який подає нам тіло. Хронічна втома. Це стан постійної втоми, що виходить далеко за межі простої сонливості після важкого дня. Йдеться про глибоке, всепроникне виснаження, яке не зникає, скільки б ви не відпочивали. Це відчуття, коли ви постійно тягнете себе крізь день, намагаючись знайти сили навіть для найпростіших справ. Це не просто нестача сну чи дефіцит вітамінів. Хоча ці фактори можуть сприяти втомі, хронічна втома часто вказує на щось глибше. Це сигнал, що всередині вас щось порушено. Можливо, ви намагалися виспатися, приймати добавки чи покращити харчування, але виснаження не минає. Якщо аналізи крові в нормі, а ви все одно почуваєтеся виснаженими, справжня причина, ймовірно, криється набагато глибше. Дуже прикро чути, що все добре, коли насправді вам зовсім не добре. Саме тут варто подивитися далі фізичного і звернути увагу на емоційний та енергетичний стан. Втома часто сигналізує про емоційне вигорання, стан повного виснаження через тривалий стрес і напругу. Це як бігти на порожньому баку, коли ви віддали стільки, що вже нічого не залишилося. Ви можете відчувати відстороненість, цинізм і зниження ефективності у повсякденному житті. Причиною можуть бути і невисловлені образи. Ті образи і болі, які ми носимо в собі, не даючи їм виходу. Або ж це пригнічений гнів, роздратування і злість, які ми накопичуємо замість того, щоб прожити їх здоровим способом. Невирішені емоції постійно виснажують наші енергетичні ресурси. Життя всупереч собі, вибір, що не відповідає вашим цінностям і бажанням, також призводить до глибокого виснаження. Коли ми постійно ставимо потреби й очікування інших вище за свої, ми поступово втрачаємо життєву силу. Це як намагатися втиснутися у форму, яка нам не підходить. І ця постійна боротьба забирає багато енергії.
Уявіть свою енергію як воду в глечику. Цей глечик – це ваша життєва сила і здатність до життя. Звідси ви черпаєте сили, мотивацію і можливість взаємодіяти зі світом. Якщо в цьому глечику є дірки, конфлікти, постійні суперечки і напруга, які створюють стрес і виснажують ваші емоційні ресурси, страхи, тривоги і переживання, які постійно займають ваш розум і не дають розслабитися і відновитися. І незадоволення – це постійне відчуття дискомфорту у житті, роботі чи стосунках. Глечик ніколи не наповниться повністю, як би ви не намагалися його поповнити. Енергія постійно витікає, залишаючи вас виснаженими і нездатними діяти на повну силу. Ваше тіло знижує продуктивність, якщо ви постійно ігноруєте свої справжні потреби. Це спосіб змусити вас зупинитися і звернути увагу на те, що відбувається всередині. Тіло мудре, і воно знайде спосіб привернути вашу увагу, навіть якщо для цього доведеться вимкнути вашу працездатність. Втома змушує вас зупинитися і подивитися правді в очі. Що саме вас виснажує? Це запрошення звернутися всередину і дослідити сфери життя, які не в гармонії. Це шанс знайти справжні причини виснаження і почати змінювати життя на краще. Запитайте себе, що забирає мою енергію? Які дії, стосунки чи думки залишають мене виснаженим і спустошеним? Де я зраджую себе? У яких сферах життя я йду проти своїх цінностей, ігнорую свої потреби чи жертвую щастям заради інших? Відповіді на ці питання – ключ до відновлення енергії життєвих сил. Вони допоможуть вам зробити вибір, який більше відповідає вашій справжній суті і підтримує ваше благополуччя. І саме тут м'язовий тест може стати надзвичайно корисним, допомагаючи знайти справжню, часто приховану причину вашого виснаження. Це інструмент, що дозволяє звернутися до мудрості тіла і визначити конкретні фактори, які спричиняють втому. Печія – це не завжди про їжу. Часто це сигнал, що ви не можете перетравити якусь ситуацію чи емоцію. За новою німецькою медициною шлунок і стравохід реагують на кускові конфлікти, образи, несправедливість, приниження. Ви проковтнули неприємну ситуацію, не висловили гнів, і тіло реагує печією. Зверніть увагу, коли виникає симптом, після певних розмов, подій, людей. Ведіть щоденник не лише їжі, а й емоцій. Усвідомлення зв'язку – перший крок до зцілення. М'язовий тест допоможе знайти справжній тригер і працювати з причиною, а не лише з симптомом. Напруга у шиї та плечах – це не просто наслідок сидячої роботи. Це фізичний прояв гіпервідповідальності. Ви несете чужі тягарі, контролюєте все навколо. М'язи скорочуються, коли ви берете на себе забагато, не лише своє, а й чуже. Часто біль у шиї – це ще й впертість, страх змін, небажання подивитися на ситуацію під іншим кутом. Запитайте себе, який тягар я несу, чи справді він мій?
Усвідомлення і відмова від зайвої відповідальності – перший крок до розслаблення. Тільки тоді масаж і вправи дадуть довготривалий ефект. М'язовий тест – це унікальний метод, що дозволяє нам встановити прямий зв'язок з тілом. Це не просто фізична оцінка сили м'язів, а скоріше спосіб обійти свідомий розум і отримати доступ до глибинної мудрості тіла. Це можливість почути те, що тіло намагається нам сказати, часто без слів. Це діалог із тілом, де кожна реакція, кожен м'язовий відгук є частиною розмови. Це не одностороння бесіда, а справжній обмін інформацією, де тіло виступає в ролі мудрого порадника, а спеціаліст – в ролі уважного слухача та перекладача, який дозволяє знайти справжню причину симптомів, а не просто маскувати їх наслідки. Він допомагає розібратися в складному лабіринті фізичних та емоційних факторів, що впливають на наше самопочуття, і виявити першу причину дискомфорту. Прикладна кінезіологія базується на тому, що тіло має вбудовану здатність до саморегуляції та самовідновлення. Вона використовує м'язове тестування як інструмент для оцінки функціонального стану різних систем організму. Що нервова система миттєво реагує на будь-який подразник, будь то фізичний, емоційний чи ментальний. Ця реакція відбувається на підсвідомому рівні, що робить м'язовий тест таким цінним інструментом для отримання об'єктивної інформації. І це видно у тонусі м'язів. Сильний пружний м'яз свідчить про те, що система функціонує нормально, тоді як слабкий м'яз може вказувати на наявність блоку, дисбалансу або стресу. Спеціаліст просить утримати руку чи ногу, чинить тиск, створюючи невеликий опір. Важливо, щоб пацієнт не напружувався, а просто намагався утримати кінцівку в заданому положенні. І тестує реакцію м'яза, оцінюючи його здатність чинити опір тиску. Ця реакція є відображенням стану нервової системи та її здатності ефективно контролювати м'язи. Ви вимовляєте фразу чи згадуєте ситуацію. Іноді достатньо просто подумати про щось, щоб викликати реакцію в тілі. Це може бути пов'язано з певними спогадами, емоціями, переконаннями або навіть продуктами харчування. І тіло одразу показує, що для вас правда, а що ні. Воно не вміє брехати чи приховувати інформацію, тому його реакція є завжди щирою та об'єктивною. А що – джерело стресу, яке виснажує вашу енергію та негативно впливає на ваше здоров'я? Це може бути не лише очевидний стрес, але й приховані емоційні блоки, травми або токсичні впливи. Так можна знайти емоційну причину болю, яка часто ховається глибоко в підсвідомості та проявляється у вигляді фізичних симптомів.
Звільнення від цих емоційних блоків може призвести до значного полегшення та покращення самопочуття. Визначити, який орган потребує підтримки, адже кожен орган пов'язаний з певними м'язами. Слабкість м'яза може вказувати на те, що відповідний орган потребує додаткової уваги та підтримки. Підібрати продукти, харчові добавки або інші засоби, які допоможуть відновити баланс в організмі та підтримати його природні функції. Це індивідуальний підхід, що враховує унікальні потреби кожної людини. М'язовий тест – це не магія, а скоріше мистецтво інтерпретації мови тіла. Це вимагає від спеціаліста глибоких знань анатомії, фізіології та нервової системи, а також розвиненої інтуїції та здатності до емпатії. А науковий метод, що базується на принципах нейрофізіології та біомеханіки. Він використовує об'єктивні показники для оцінки функціонального стану організму та виявлення прихованих проблем, що дозволяє обійти психологічний захист і почути підсвідомість, яка часто містить ключі до розв'язання наших проблем. Це можливість отримати доступ до інформації, яка недоступна свідомому розуму. В руках професіонала це потужний інструмент, що дозволяє отримати глибоке розуміння вашого тіла та його потреб. Він може допомогти вам виявити та усунути першопричини проблем зі здоров'ям, а не просто боротися з їх наслідками. Для складання цілісної картини вашого здоров'я, враховуючи всі аспекти вашого фізичного, емоційного та ментального стану. Це холістичний підхід, що розглядає людину як єдине ціле. Тіло завжди дає чесну відповідь, навіть якщо ми самі не готові її почути. Воно не приховує правду і завжди прагне до зцілення та гармонії. Чи замислювалися ви, чому певні симптоми повертаються знову і знову, що б ви не робили? Чому біль повертається навіть після лікування? Це справжнє замкнене коло, чи не так? Ви усуваєте фізичну проблему, приймаєте ліки, виконуєте всі рекомендації лікаря, а проблема знову виникає. Чому ці симптоми повторюються? Відповідь часто криється в тому, що ми не до кінця прожили емоцію, яка живить цей біль. Ми зосереджуємося на фізичному прояві, на самому симптомі, ігноруючи емоційну першопричину. Пригнічені емоції можуть бути потужним джерелом фізичного дискомфорту. Уявіть собі фізичний симптом як лише верхівку айсберга. Це видима частина, те, що одразу привертає нашу увагу. Ми бачимо біль, запалення, дискомфорт і природно хочемо усунути саме це. Але під поверхнею прихована набагато більша маса – непрожиті емоції, які осідають у тілі.
Це підводна частина айсберга, яку ми часто ігноруємо, хоча саме вона є основою для виникнення симптому. Це резервуар почуттів, які не були визнані чи відпущені. Емоції, як от гнів, що тліє всередині, смуток, що тяжіє на серці, страх, який сковує і паралізує, і образа. Якщо ці емоції не прожити, не визнати і не виразити здоровим способом, вони застрягають у наших органах і тканинах, створюючи напругу, запалення і, зрештою, біль. Вони проявляються як фізичні недуги, стаючи постійним джерелом дискомфорту. Тому справжній шлях до стійкого здоров'я – це дозволити собі відчути ці емоції, визнати їхню присутність без осуду. Це створення безпечного простору всередині себе для проживання всього спектру людських почуттів. Це бути чесним із собою щодо своїх потреб і бажань, мати сміливість встановлювати межі, сказати «ні», коли це потрібно, навіть якщо це незручно. Це ставити на перше місце власне благополуччя і шанувати свою істину. Прикладна кінезіологія пропонує потужний підхід для виявлення і розрядки заблокованих емоцій, допомагаючи звільнити накопичену енергію, що спричиняє фізичні симптоми. Це досягається за допомогою спеціальних технік, які м'яко сприяють вивільненню емоційних блоків. Коли емоція нарешті знаходить вихід, коли її визнають і відпускають, тіло звільняється від тягаря, і симптом часто зникає, бо вже не потрібно нести тягар невисловленої емоції. Справжнє і повне зцілення можливе лише тоді, коли ви працюєте із тілом і з емоціями, що впливають на його стан. Це цілісний підхід, що визнає взаємозв'язок розуму, тіла і духу. Тож не ігноруйте свої почуття, прийміть їх, дослідіть і дозвольте їм стати вашим провідником на шляху до здоров'я і гармонії. Вони – ключ до розкриття природного потенціалу вашого тіла до зцілення. Ваше тіло вже говорить із вами, чи готові ви його слухати? За симптомами часто ховаються глибокі емоційні історії, які чекають на увагу. Методи прикладної кінезіології допомагають знайти справжню причину і запустити механізми самозцілення. Пам'ятайте, тіло – ваш наймудріший вчитель. Слухайте його, і воно віддячить вам здоров'ям.